У мене, можливо, не стільки клопотання, а може це і клопотання, оскільки я бачу, що в даному судовому засіданні один із представників здійснює відеофіксацію. Ця відеофіксація повинна здійснюватись у відповідності до вимог чинного законодавства і з дозволу суду. Тому я вважаю, що необхідно вирішити це питання в судовому засіданні щодо надання згоди чи не надання згоди на здійснення фіксації. Оскільки от здійснюється фіксація, я особисто я заперечую, щоб представник, от, особа здійснювала відеофіксацію мене особисто і, відповідно, як і судового засідання. Тому я прошу вирішити то питання у встановленому законом порядку.
Дякую. Ставиться на обговорення питання щодо здійснення відеофіксації судового засідання. Яка буде думка інших учасників процесу? Спочатку Хом'як ви чи представник, будь ласка. Будь ласка.
Ваша честь, наскільки мені відомо, відповідно до вимог Цивільного процесуального кодексу, дозвіл суду на те, щоб здійснювати відеофіксацію процесу, необхідно лише в тому разі, коли знімання ведеться з застосуванням стаціонарної апаратури. Якщо відповідно знімається засідання з використанням портативних відеопристроїв, то дозвіл суду не потрібен відповідно йдеться до статті шостої Цивільного процесуального кодексу. Враховуючи те, що ця апаратура не є стаціонарною, то відповідно дозвіл суду на такі дії не потрібен. Тому заперечення проти.
Думка представника прокурора.
Ваша честь. Стаття одинадцята цивільного, вірніше, стаття одинадцята, да, Цивільно-процесуального кодексу каже про те, що дозволу суду на ці речі не потрібно.
Дозвольте аргументування.
Так, будь ласка.
Честь, ну, ну я ж сказав, ми ще не прийняли, суд ще не дав згоди, тому прошу мене не знімати. Значить, стаття одинадцята, якщо шановний представник читав, зазначено, учасники судового процесу та інші особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду. Таке дійсно є. Але з урахуванням обмежень, установлених законом. Це дійсно стаття одинадцята Закону про судоустрій, пункт третій.
Ще, якщо дозволите.
Однак, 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 але прошу звернути увагу, що зазначено з урахуванням обмежень, установлених законом.
По черзі, по черзі. Продовжуйте.
Відповідності до статті шостої Цивільно-процесуального кодексу України, пункт восьмий. Учасники цивільного процесу та інші особи, присутні на відкритому судовому засіданні, мають право робити письмові записи, а також використовувати портативні аудіотехнічні пристрої. Аудіотехнічні пристрої, підкреслюю. Проведення в залі судового засідання фото і кінозйомки Відео, звукозаписи із застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо, телебаченню допускається на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. А це означає, що можна використовувати портативні аудіотехнічні пристрої, а не відео і не фото пристрої. Розумієте? Тому в даному випадку потрібна на е, застосування відеозйомки чи фотофіксації потрібна згода суду. Тому я прошу звернути на це увагу.
Я зрозумів. Е, представник ще позивача, скажіть, будь ласка, а чи буде якась тут інформація е, в цій справі міститься якась така, яка би могла визнаватися обма- е, інформацією з обмеженим доступом щодо широкого розголосу? Чи все ж таки нема?
Ну, зокрема, зокрема, ваша честь, я, як суд, як суд буде вважати? Якщо суд буде вважати, що е, ну, безпосередньо особу судді і, і ведення судового процесу, що можна це знімати і так далі, то це питання, звичайно, суду. Я вже не можу на це впливати і втручатися. Однак все, що стосується мене особисто, я заперечую, щоб проводилася відео чи фотозйомка моєї е, безпосередньо особи, оскільки це впливає в якийсь спосіб, порушує мої особисті права. Тому, якщо суд вважає, що можна знімати безпосередньо головуючого і всіх інших, ну то як суд вирішить. Що стосується мене особисто, то я вважаю, що це порушує мої особисті права. Дякую.
Ваша думка зрозуміла, присідайте. Ви ще щось хочете сказати зараз?
Та, ваша честь, ще раз хотілося б наголосити <clears throat> на, дійсно, на частину восьму статті шостої Цивільного процесуального кодексу, з якої вбачається, що ухвала суду про надання дозволу на зйомку необхідна лише в тому разі, якщо відеофіксація саме судового засідання, а не головуючого чи окремих його учасників, здійснюється із застосуванням стаціонарної апаратури. У всіх інших випадках окремої ухвали суду про надання дозволу на зйомку не потребується. Це вбачається відповідно з частини восьмої статті шостої. Те, про що, до речі, зараз говорив і представник іншої сторони.
Дякую. Ну, будь ласка.
Ваша честь, можна мені щось сказати? Скажіть, будь ласка, а чи пан Гірник чогось боїться? Я без статті всяких, так як впираються мої м, представники, без статті. Якщо людина нічого не боїться, їй все одно, чи вона знімається, чи не знімається. Вибачте.
Дякую.
Ну, при чому тут боїться? Все записується, прошу, є аудіозапис, і так ведеться.
Ну, так. Це моя думка, будь ласка.
А я не вважаю, що...
Якщо ви нічого не боїтеся, ви, ви, я вважаю, що вам все одно, чи вас знімають, чи не знімають.
Я, я... Ні, ви знаєте, тут не йдеться про те, хто що боїться. Є закон і є певні права, мої особисто. І я не бажаю, щоб, відповідно, хтось там щось знімав і виставляв там кудись в Фейсбук чи ще там кудись.
Не треба, пане. Ну, значить, ви боїтеся, вибачте, я
Заспокійтеся всі, будь ласка, е, оскільки вирішення цього питання вимагає е, винесення відповідної ухвали судом, <clears throat> суд видаляється в нарадчу кімнату для вирішення цього питання.
Боїтеся. Хто боявся?